Що за херня?
Привіт, нігре. Я хочу зіграти з тобою в гру.
Шліфовий С2.
Ні. Правила дуже про.
Даркедон?
Що? Ні.
Ні.
Так.
Так.
Ні.
Ні.
Так.
Так, ні, так, ні. Да трясся, визначся, довбню.
Заціпся та слухай. Болото, блін. Отже, все своє життя ти не поважав історію, і тепер ти повинен розрахуватися. Бачиш, зліва від тебе стіл, на столі лежать зошит, ручка і тест, за який ти отримав параш. Твоя задача написати цей тест безпомилково. А то що? Бачиш, що за пристрій на тобі? Я його називаю яйцетиски. Думаю, не варто пояснювати, як він працює. Отже, якщо не встигнеш, то яєчня тобі гарантована. У тебе 13 секунд, щоб зробити тест.
Що?
Час пішов.
Чуваче, ти що, збожеволів? Я не зможу написати сраний тест за 13 секунд.
Я не чувак, але ти правий, я збожеволів, га.
До того ж, мене прив'язано до цього сраного стільця. Я навіть стати та підійти до столу не зможу, не то що що-небудь написати.
А мені срати.
Та йо-майо!
Час вийшов. Ха-ха-ха-ха. Розслабся, чуваче. Це був лише розіграш.
Справді?
Ні.
Какая боль, какая боль. Аргентина, Ямайка, 5-0.